Я була в кузні ребра в Києві, і ми зробили отаку класну монету. Вона зроблена методом чеканки, тобто це робиться штамп. Спочатку гравіюється з однієї сторони, з другої сторони малюнок, потім така установочка, пуансон-матриця, вкладається туди така пуста заготовка, може бути мідна, латунна або мельхіорова, ну, в общем, різні вони можуть бути, срібні, золоті. І ти молотком тріскаєш, і виходить така монетка. Тут такий поганенький штампик був, неглибокий, чеканка така, хоча мідь вона сама м'яка, чеканка така вийшла не дуже. От, а я хочу зараз показати монету, яку ми зробили методом гравіювання. Тобто запам'ятайте, яка ця і яку ми зробили. Це якраз на подарунок на сімдесят п'ять років татусеві заказали діточки. Дивіться. Замовник надав нам свій герб, ми його повністю перевели в вектор і зробили гравіювання на монеті. Також ми розробили саме під нього псарійок, його фірму вставили, назву компанії, його логотип. Це п'ятдесят копійок, псарійок. З цієї сторони ми написали його ім'я, по батькові, прізвище і рік народження.